Саме тоді, коли здавалося, що гірше вже бути не може, Джим Фарлі зробив шокуючу заяву, яка сколихнула автомобільний світ. Ford, безумовно, досяг значних успіхів, вартих святкування за останні місяці. Але давайте визнаємо, вони також зіткнулися з деякими перешкодами, які спантеличили людей. Візьмемо, наприклад, Mustang. Улюблена ікона серед ентузіастів. Останні оновлення не були сприйняті особливо добре. Фанати голосно висловлювали своє невдоволення. Крім того, Ford бореться з серйозною кризою запасів вантажівок, яка далеко не є незначною проблемою. Це справжній головний біль. Забігаючи наперед на 2025 рік, Ford вже планує суттєві зміни, щоб покращити ситуацію після того, що, безсумнівно, було складним періодом. Отже, які саме їхні плани і як це вплине на автомобільну промисловість? Приєднуйтесь до нас, щоб заглибитися в ці теми, починаючи з основи модельного ряду Ford вантажівки F-150. Протягом останніх кількох років Ford переживає шалений шлях. З 2020 року до частини 2022 року компанія зіткнулася з серйозними невдачами через глобальну нестачу чіпів та перебої в ланцюжку поставок. Це було схоже на спробу спекти торт. Але борошно, цукор та яйця закінчилися одразу, і Ford просто не міг дістати запчастини, необхідні для виробництва своїх вантажівок. В результаті майданчики дилерських центрів були майже порожніми, коли справа доходила до F-150. Знайти його тоді було такою ж рідкістю, як отримати квиток на концерт у першому ряду в останню хвилину. Такого майже ніколи не траплялося. А коли чогось стає дефіцитом, ціни різко зростають. Дилерські центри скористалися ситуацією, накладаючи величезні націнки на ці вантажівки, іноді додаючи десятки тисяч доларів до заявленої ціни. Це був справжній ажіотаж покупцями. Покупці викладалися набагато більше, ніж мали б, щоб просто володіти такою вантажівкою. Але ось у чому загвоздка. Сам Ford не отримував цих додаткових прибутків. Всі ці гроші від націнки йшли прямо до кишень дилерських центрів. Ford не був у захваті від того, що дилерські центри привласнювали собі всі ці додаткові прибутки, тому вирішив зрівняти умови гри, підвищивши власні ціни. Це було схоже на те, ніби вони казали, якщо хтось і виграє від цих вантажівок, то це нехай буде ми. Хто знає, чи зробили вони це через реальний економічний тиск, чи просто через розчарування в дилерських центрах, але одне було зрозуміло – це мало зворотний ефект. Покупці почали відступати. До 2023 року ситуація повністю змінилася. Ці захмарні ціни охолодили інтерес до F-150, і проблема вже полягала не в дефіциті, а в надлишку пропозицій. Дилерські майданчики тепер були заповнені F-150, що просто стояли там, збираючи пил. Здавалося, що ці вантажівки перетворилися з рок-зірок на зіркових героїв шкільних танців, вишикованих рядами в очікуванні, поки хтось, будь-хто, забере їх додому.
Зрозумівши, що їм потрібно діяти швидко, Ford та його дилерські центри швидко переорієнтувалися, запропонувавши значні знижки до середини 2023 року, щоб знову змусити ці вантажівки рухатися. Ford почав пропонувати знижку у розмірі $5000 на F-150, і це був лише початок. До 2024 року знижки стали ще більш агресивними, сягаючи 13 0 доларів на певні моделі. Крім того, вони запровадили привабливі пропозиції фінансування з низькими відсотками, деякі з яких становили лише 1,9%. Ця стратегія окупилася до кінця 2024 року. Ford зафіксував одні з найвищих продажів F-150 за останні роки, причому останній квартал став дуже успішним. Однак на початку 2025 року проблеми залишаються. Багато дилерських центрів все ще застрягли з непроданими моделями 2024 року, тоді як нещодавно випущені пікапи 2025 року тільки починають надходити. З огляду на високий рівень запасів, можливо, лише у квітні, коли розпочнеться сезон повернення податків, ми побачимо сплеск покупців, які розпродають залишки моделей. Тепер поговоримо про Ford Ranger. Це пікап, який має домінувати на ринку. Редизайн 2024 року приголомшливий. Можливо, це найкрасивіший Ranger, який коли-небудь випускав Ford, і його ціна не захмарна, принаймні за стандартами 2025 року. Візьмемо комплектацію 4X4 STX. Наприклад, вона має тканинні сидіння, елегантний інтер'єр на весь екран і ціну близько 39 0 доларів. Це цілком розумно для середньорозмірного пікапа з таким привабливим дизайном. Отже, ось головне питання. Якщо новий Ranger такий хороший, чому він досі лежить на дилерських майданчиках, збираючи пил? Ймовірно, важливу роль у повільних продажах Ranger відіграє вибір часу. Січень – не зовсім ідеальний місяць для купівлі вантажівок. Більшість людей все ще оговтуються від святкових витрат. Крім того, купівлю нових автомобілів часто відкладають до настання сезону повернення податків. Хоча ціна Ranger є конкурентоспроможною у своєму класі, багато покупців все ще очікують, що середньорозмірні вантажівки будуть доступнішими. Нещодавні труднощі Ford показують, наскільки складно збалансувати ціноутворення, виробництво та попит. Згадайте епоху дефіциту чіпів. Дилерські центри ледве могли тримати автомобілі на складі, створюючи ринок продавця, де покупці платили величезні націнки лише за те, щоб отримати автомобіль. Перенесемося в сьогоднішній день, і ситуація повністю змінилася. Ланцюжки поставок повернулися до норми, а панічні стрибки цін зникли. Але ось у чому проблема. Багато покупців досі відчувають дискомфорт від захмарних цін останніх кількох років. Цей шок від наклейки залишив незабутнє враження, через що люди більше вагаються витрачати великі кошти на новий автомобіль.
Поточне завдання Ford – відновити довіру та повернути скептично налаштованих покупців. Це делікатний процес балансування, і вони все ще намагаються знайти свою позицію. І Ranger – не єдиний автомобіль, який стикається з проблемами. Пам'ятаєте епічне повернення Ford Bronco? Це було схоже на позашляховик, еквівалент воз'єднання легендарного рок-гурту. Ажіотаж був зашкалюючим. Усі хотіли його, а списки очікування були шаленими. Деяким покупцям доводилося реєструватися за роки наперед, щоб мати шанс отримати такий автомобіль. Дилерські центри скористалися цим повною мірою, встановлюючи величезні націнки, але люди все одно були готові платити. Навіть співробітники Ford кинулися купувати його, готові викластися додатково, аби лише сісти за кермо. На той час це був простий вибір – платити або пропустити. І, як не дивно, більшість людей з цим погоджувалися. Перенесемося в сьогоднішній день. І десь, здається, дні слави Бронко зупинилися. Колись бажаний позашляховик тепер стоїть непроданим, немов непроханий гість на вечірці, незграбний і непомічений. Проїжджаючи зараз повз дилерський центр Ford, ви відчуваєте себе так, ніби в'їхали в Бронкотаун, де вишикувалися ряди автомобілів, деякі навіть висипалися на трав'янисті ділянки через переповнення. Попит, який колись робив Бронко обов'язковим придбанням, значно зменшився, залишивши Ford з купою позашляховиків і недостатньою кількістю покупців. Тим часом справжньою зіркою автосалону зараз є F-150 2025 року випуску. Ford повністю вкладає кошти у ці вантажівки, і вони, безперечно, перетягують на себе всю увагу. Але давайте приділимо хвилинку, щоб поговорити про драматичне падіння слави Бронко. Колись це був найкращий автомобіль мрії для любителів пригод, а тепер він просто є. Розглянемо Ford Bronco Badlands 2024 року випуску. На папері це справжня потужна машина. Завдяки міцній конструкції та серйозним позашляховим можливостям, цей позашляховик виглядає готовим підкорити гори або навіть пережити апокаліпсис. Потім ви бачите цінник – 76,0 доларів. Це чимала ціна за позашляховик вихідного дня, особливо враховуючи, що ви можете зайти до дилерського центру Jeep і купити Wrangler Rubicon за значно меншу ціну. Не варто перекручувати. Бронко все ще неймовірно зручний, він не перетворився раптово на провал. Це той самий міцний, готовий до пригод позашляховик, який викликав у всіх захоплення під час його великого повернення. З серйозними позашляховими можливостями, класичним стилем та неперевершеним настроєм «давай вирушимо в дорогу», він все ще має багато переваг. Але ось у чому заковика. Ринок змінився. Коли Бронко тільки з'явився, да він був найпопулярнішим, і дилерські центри не могли тримати його в наявності.
Зараз попит упав, але Ford все ще виробляє їх, ніби це пік манії Бронко. В результаті багато дилерських центрів перевантажені Бронко, і те, що колись було обов'язковим позашляховиком, тепер більше схоже на приємну розкіш, ніж на необхідну покупку. І це лише частина історії. Тут грають роль важливіші фактори. Зростання процентних ставок зробило фінансування нового автомобіля дорожчим, а враховуючи нестабільну економіку, покупці ставляться до дорогих покупок набагато обережніше. Тож люди бережуть свої гроші та двічі подумають, перш ніж витрачатися на новий автомобіль. І, чесно кажучи, коли щомісячні платежі починають переростати в розкішні автомобілі, цього достатньо, щоб будь-хто завагався. Звичайно, Бронко все ще залишається дивовижним автомобілем, ідеальним для позашляхових пригод або поїздок на вихідні, але для багатьох він починає здаватися розкішшю, яку можна відкласти. Але виклики Ford на цьому не закінчуються. Їхній вихід на ринок електромобілів пройшов не зовсім за планом. У третьому кварталі 2024 року підрозділ електромобілів Ford Model E повідомив про приголомшливі збитки в розмірі 1,2 мільярда доларів. І це лише за один квартал. За перші 9 місяців року ці збитки зросли до вражаючих 3,7 мільярда доларів. Просто вимовити цю цифру вголос здається нереальним. А ось тут ситуація стає ще більш божевільною. За той самий період Ford продав близько 32 0 електромобілів. Вони втрачали близько 37 500 доларів на кожному проданому автомобілі. Вони практично роздають електромобілі з величезними збитками. Це такий фінансовий кошмар, що будь-який фінансовий директор походжав би по офісу опівночі з кавою в руці, розмірковуючи, де все пішло не так. І ось у чому річ. Це стосується не лише Ford. Уся автомобільна промисловість відчуває тиск. Те, що колись здавалося футуристичною золотою жилою, перетворилося на поле битви, де кожен автовиробник намагається втриматися на плаву на дедалі конкурентнішому та невизначенішому ринку електромобілів. Ринок електромобілів починає нагадувати переповнену автостраду в годину пік, переповнену, хаотичну та складну для орієнтування. Генеральний директор Ford не прикрашав ситуацію. Він прямо заявив, що вся галузь застрягла у глобальній ціновій війні, і ситуація стає лише загостренішою. Уявіть собі Tesla в абсурдному режимі, але замість плавного розгону це відбувається на нерівній, завантаженій дорозі, де автовиробники борються за кожен сантиметр простору. Основна проблема – занадто велика пропозиція, недостатній попит. Усі виробляють електромобілі, то й на даний момент неможливо звернути за ріг, не помітивши нову модель від іншого бренду. Чи то елегантні седани, спортивні хетчбеки, чи футуристичні вантажівки, ринок переповнений вибором. На перший погляд, це звучить як чудова новина для споживачів. Більше варіантів, кращі пропозиції. Але для автовиробників це кошмар. Усі вони намагаються виділитися на перенасиченому ринку, і єдиний спосіб конкурувати – це знижувати ціни. Проблема – ці значні зниження цін чинять величезний тиск на норму прибутку, і коли компанії починають швидко падати, це перетворюється на жорстоку фінансову боротьбу за те, щоб залишитися на плаву. Прибутки зазнають величезного удару, і весь ринок електромобілів тепер потрапив у замкнене коло.
Автовиробники знижують ціни лише для того, щоб залишатися конкурентоспроможними. Але це означає, що вони не заробляють стільки грошей, скільки прогнозували. Фактично, деякі втрачають гроші на кожному проданому електромобілі. Це призводить до значних збитків у балансі, і Ford відчуває тиск. Вони все ще просувають свої плани щодо електромобілів, але простата, як на мене, не складається. Конкуренція жорстка, і кожен бренд електромобілів бере участь у одній гонці, просто намагаючись уникнути зіткнень один з одним. Ми все ще перебуваємо на початку революції електромобілів, і невизначеність панує всюди. Однак Ford не відступає. Вони роблять велику ставку на свій повністю електричний F-150 Lightning, який, чесно кажучи, є вражаючою вантажівкою, але справжній виклик – вивести електромобілі з нішевого ринку на масовий ринок. Ford має амбітні плани – нарощувати виробництво, покращувати якість електромобілів та знижувати витрати. На папері звучить чудово, але легше сказати, ніж зробити, особливо коли всі інші автовиробники намагаються зробити те саме. Крім того, сам ринок електромобілів розвивається блискавично. Каламбур навмисний, конкуренція не лише загострюється, але й технології розвиваються так швидко, що встигати за ними стає складно. Щороку нові прориви змінюють правила гри, і Ford, як і решта галузі, намагається залишатися попереду. У технології акумуляторів відбувся значний прорив, що покращило швидкість заряджання та запас ходу. Водночас споживачі стають більш вибагливими. Вони більше не купують просто будь-які електромобілі. Вони хочуть чогось, що пропонує справжню цінність та практичність для щоденного використання. Це створює постійний тиск на автовиробників, змушуючи їх впроваджувати інновації, часто розширюючи межі продуктивності та функцій. Однак це також несе ризик випуску продуктів, які можуть випереджати свій час, але не повністю готові до виходу на ринок. Ford – не єдина компанія, яка відчуває напруження в цій гонці електромобілів. Stellantis, яка володіє такими великими брендами, як Ram та Jeep, стикається з аналогічними труднощами. Надвиробництво призвело до надлишку автомобілів, що накопичуються на дилерських майданчиках через зниження попиту. Ситуацію погіршує те, що часте зниження цін використовується для розпродажу товарних запасів, створюючи цикл, коли занадто багато автомобілів женеться за занадто малою кількістю покупців, змушуючи бренди постійно знижувати ціни один одного, щоб залишатися конкурентоспроможними. Це схоже на нескінченний аукціон, де ціни падають, але ніхто по-справжньому не виграє. Одним з найамбітніших кроків Ford у цій сфері став F-150 Lightning, їхнє велике просування на ринок електричних пікапів. Коли його запустили, Ford позиціонував його як революційний крок у майбутнє електровантажівок. Очікувалося, що кожен захоче електричну версію улюбленої вантажівки Америки. А чому б і ні? На папері це здавалося блискучим кроком. Візьмемо, наприклад, F-150, беззаперечного лідера серед вантажівок у США, та електрифікуємо його. Автомобіль, створений для перевезення важких вантажів, витримування складних умов та сміливої заяви на дорозі, тепер оснащений елегантним футуристичним електричним приводом.
Що може піти не так? Що ж, як виявляється, передбачити, чого хочуть споживачі від повністю електричного пікапа, не так просто, як сподівався Ford. Це трохи схоже на вгадування, який продукт стане наступною сенсацією Чорної п'ятниці. Ви думаєте, що все зрозуміли, але один невірний крок може призвести до розчарування. На жаль, для Ford F-150 Lightning не зовсім виправдав очікувань щодо революційного автомобіля. Звичайно, Lightning має все, що ви очікуєте від сучасного електромобіля та в міцному культовому дизайні F-150. Але коли справа доходить до фактичних показників продажів, шлях був далеко не гладким. Електричний F-150 мав стати перлиною підрозділу Ford Model E, але попередні повідомлення свідчать про протилежне. На початку 2024 року продажі електромобілів Ford різко впали на 26%. Не просто незначне падіння, а значне. І якби цього було недостатньо, Ford тепер готується до річних збитків у розмірі від 5 до 5,5 мільярдів доларів. Для компанії з більш ніж столітньою історією це важка пігулка, але проблема не лише в самому Lightning. Справжня проблема – це ціна. Ford пішов ва-банк, призначивши преміальну ціну на Lightning, припускаючи, що клієнти охоче заплатять чималі гроші за електричний пікап. Однак це припущення не виправдовується, і Ford зіткнеться зі складним завданням попереду. Чого Ford не передбачав, так це те, наскільки чутливим до ціни буде ринок. Зі зростанням процентних ставок та економічною невизначеністю споживачі обережніше ставляться до своїх витрат. Ідея платити преміальну ціну за електромобіль, особливо коли він коштує дорожче за його бензиновий аналог, раптово стає набагато менш привабливою. Одне – купити новий яскравий гаджет, а зовсім іншим – зробити значні фінансові внески в технологію, яка все ще здається відносно новою та неперевіреною. Крім того, ринок електромобілів стає дедалі переповненим. Ford не єдиний гравець. Інші автовиробники випускають власні електричні вантажівки, такі як Rivian's R1T та Chevy's Silverado EV. Кожен бренд змагається у пропонуванні більш просунутих функцій, більшого запасу ходу та передових технологій, що ще більше ускладнює для Ford завдання забезпечити, щоб Lightning виділявся. З огляду на вищу ціну, залучення масових покупців виявилося складнішим, ніж спочатку очікував Ford. Проте Ford не відступає. Вони просувають плани щодо збільшення виробництва та покращення якості Lightning. Вони також працюють над зниженням витрат, що є важливим кроком, якщо вони хочуть залишатися конкурентоспроможними на швидкозмінному ринку електромобілів. Це ще не все. Ford або призупинив, або повністю скасував близько 12 мільярдів доларів інвестицій в електромобілі. Так, мільярди. Причина? Вони втрачають близько 61,0 доларів на кожному проданому електромобілі. Уявіть, що ви продаєте новенький автомобіль, передаєте ключі, а потім даєте покупцеві ще й величезну купу грошей. Це приголомшливі фінансові втрати. Значна частина проблеми полягає в тому, що споживачі все ще не вирішують, яке у них ставлення до електромобілів. Людям подобається ідея зменшення викидів та відмови від заправних станцій.